Ще у дві тисячі одинадцятому році депутати міської ради ухвалили програму оптимізованого теплопостачання Кривого Рогу. В рамках цієї програми за дорученням міського голови Юрія Вілкула здійснювався пошук надійного і потужного інвестора для реалізації завдань досягнення сучасних кращих показників з енергоефективності у сфері теплопостачання. Саме таким потенційним донором міста, який зацікавився означеною програмою, є Європейський інвестиційний банк. Його експерти, зокрема під час перебування у Кривому Розі, вивчали можливість децентралізації системи теплопостачання від котельні, що знаходиться на території підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг, з виведенням її з експлуатації.
От нее э, отходят три ветки теплоснабжения, которые имеют протяженность очень дли- э, длинную. И таким образом обеспечится э, теплоснабжение м, жильцов и бюджетных учреждений, которые находятся в зоне действия, это, грубо говоря, соцгород. И э, ответвление там, где находится Орджоникидзе, вплоть до э, автовокзала. Данным проектом предусматривается постройка двадцати двадцати двух, это будет в зависимости по проекту, э, бло- блочно-модульных котелен в зоне действия потребителя, то есть вблизи потребителя, дабы исключить потери как тепловые, так и э, ввиду всяких аварийных э, ситуаций на сетях. И таким образом вывести из эксплуатации данную котельную ка эм ка. Почему? В первую очередь, потому что ее, так сказать, э, проектированная нагрузка, когда ее строили в советские годы, там, в шестидесятых годах, была четыреста гигакалорий в час. В данный момент ее тепловая нагрузка сто двадцать — сто девяносто гигакалорий в час. То есть таким образом потребляемая нагрузка в два, в два с половиной раза ниже, чем та, которая проектировалась. Соответственно, отсюда и расходы, прежде всего, э, природного газа.
У ході ознайомлення з міською системою теплопостачання експертів Європейського інвестиційного банку зацікавив і проект виведення з експлуатації котельні номер шість, яка забезпечує теплом мешканців житломасиву Південного А З К.
На базе Т Р П сто девятнадцать и прочих Т Р П, которые расположены опять же в зоне действия жильцов, э, постройка мини-котелен. Таким образом, опять же, исключить длинный участок, она порядка семи километров вывести из эксплуатации, и э, вывод э, так называемой понижающей станции, э, которая была построена для того, чтобы исключить гидравлические удары в случае обесточивания котельной.
Європейський інвестиційний банк є одним з найпотужніших у світі з великим досвідом реалізації подібних Криворізькому проєктів. Тож фахівці з енергоменеджменту та теплопостачання міста мають надію на плідну подальшу співпрацю з банком. Про це та інші технічні деталі з реалізації проєктів і йшлося на зустрічі в комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа».